Зачекай, не перемотуй! Одного чоловіка запитали, який секрет вашого вдалого шлюбу? Ви вже разом двадцять дев'ять років і ви такі щасливі. Чоловік відповів, потрібно свою дружину любити, поважати, допомагати, підтримувати, робити компліменти, що вона чудова, прекрасна. Бо дружина є відображенням мене. Тобто дружина є відображенням кожного чоловіка. І зараз цій дружині п'ятдесят один рік. І нещодавно, бувши у лікаря, лікар здивувався і сказав, ви виглядаєте, неначе ви мали сорок років. Дружина усміхнулася і відповіла, це тому, що мій чоловік мене дуже любить, він мене береже, допомагає, підтримує. Він моя опора. А чоловік завжди опирається на Бога. І ось вдалий секрет нашого шлюбу. Бережіть один одного, любіть, потішайте. Тому що коли дружину підтримати, вона розквітає. Господи, навчи нас один одного підтримати і допомагати. Амінь. З Богом! Пошир це відео.